Ілон Маск сказав: так легко сидіти в європейських столицях або американських телестудіях і розповідати про гідність. А от він узяв у своїй соціальній мережі і зробив репост того, як в Україні проходить бусифікація. Хочу сказати, що я розмістив це відео в своєму телеграм-каналі, посилання в шапці профілю, адвокат Неклеса. Переходьте, подивіться, будь ласка. І я хочу сказати, що це каже про те, що як американці відносяться до бусифікації в Україні. Того, коли людей помимо їхньої волі позбавляють свободи, позбавляють своїх прав і направляють, ви самі розумієте, куди. У разі потреби звертайтеся, мої контакти в шапці профілю, адвокат Неклеса, також заходьте в телеграм-канал, там ви зможете проголосувати на самі важливі питання, які дійсно зараз турбують українців.